Привіт усім! Мене звати Анна. Усіх рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім про мої перші роботи у Італії. Які були наслідки з усіх цих робіт, що мені сподобалося, яка робота мені взагалі не сподобалася. Усі подробиці у цьому відео. Кому цікаво, підписуйтесь та підтримайте вподобайкою, це мене мотивує та надає наснаги творити далі. А ми розпочнемо. Першою моєю роботою це було у готелі. Тобто подруга бабусі мені знайшла роботу. Я вам розповідала в попередніх відео, як я приїхала в Італію. Тобто потрапила я до подруги бабусі, і вона допомогла мені знайти роботу. Робота була, звісно, перша робота, яка тільки є у Італії, як ви тільки приїдете, не знаючи мови, це готель або якесь прибирання. Пройшло два тижні, тобто на рахунок мови я була, тобто, майже ноль. Я знала якісь чао, бонджорно, кафе, <laughs> більше нічого я не знала. Я побачила оці всі лі- ліжка, як то все відбувається, як то все ідеально потрібно, все блистіло. Ну, менше з тим, я навчилась, працювала. Було таке, доходило до того, що я просто плакала, просто від того, що в мене вже взагалі не було сил. Просто не було сил, не було настрою, мені було і фізично важко, і морально також мені було важко. Дійшло до того, що я працювала півроку. У мене був контракт детермінато, тобто тимчасовий, на півроку я працювала, стиснувши зуби, ось так, знаєте, треба працювати, треба допрацювати. Я працювала, просто не покладаючи сил. Ну, на жаль, які були наслідки, я собі просто стерла руки ось так до крові, тому що білизна, тобто для ліжка, була дуже сильно такою, знаєте, як накрахмаленою, такою твердою, як папір. Я собі стерла руки просто до крові, і лікті так само. Я прокинулась і просто не могла встати з ліжка. Почала боліти дуже сильно спина. Мені було дуже важко ходити, але з тим же я і пішла, я і пішла на роботу, все як має бути. Я хотіла допрацювати оцей, оцих півроку до кінця контракту, це, контракту, це була моя якась ціль.
Не вийшло в мене допрацювати, мені залишилось дві неділі. Написала я про звільнення. Дуже мені було шкода, що мені дві неділі не вистачило, але я далі так не могла працювати, тому що здоров'я — це є саме головне. Така ситуація у готелі трапилась. Що я вирішила? Шукати нову роботу, не знаючи мови, не знаючи нічого. Була я другою моєю роботою, яка була, це був бар. Я вам скажу, коли я побачила бар, я зрозуміла, що для мене буде це набагато легше. Та як робити каву, це не є щось складного. І я собі зрозуміла, що це якась робота просто моєї мрії. Які були мінуси цієї роботи? Мінуси цієї роботи — це було те, що мені потрібно було вставати дуже рано, тобто десь о п'ятій ранку, тому що робота була на сьому ранку. На рахунок контракту. Контракт мені зробили індетермінато, тобто не тимчасовий, а постійний. З тим, що я завжди можу у них працювати без яко-, без якоїсь дати, коли захочу, тоді і піду. Що було далі? Мене ненадовго хватило у цьому, <laughs> у цьому барі. Звісно, мені подобалось просто усе. Усе мені подобалось, але з тим, що треба було вставати дуже рано, також було важко з цим добиранням, як ви знаєте, Рим, метро, це все дуже багато займає часу. Що я зрозуміла? Що так не можу я далі продовжувати. Пішла я е, у КАФ, тобто написала звільнення, принесла їм листок, мене звільнили. Яка була моя друга робота? Яка була наступна моя робота? Що я зрозуміла? Чому я вирішила шукати іншу роботу? Я дійшла до того, що я е, зрозуміла, що хоч я і там працювала, хоч і працювала там, але мені не вистачало е, розмови з людьми. Тобто я мала вивчити мову, мені потрібно було знаходитись більше з людьми. Навіть я працювала у барі, але у барі не, немає тої розмови. Ну що там, бонджорно, там кафе, капучино, так особливо, щоб з людьми розмовляти, то немає такого. І я вирішила шукати іншу роботу з таким напрямком, що я буду більше розмовляти, комунікувати з людьми, тому що мені обов'язково потрібно вивчити мову. Без мови просто нікуди. Яка була наступна моя робота? Робота камер'єром, тобто офіціантом.
Мені зробили контракт на цій роботі детермінато, тобто на е, три місяці, щоб я після цих трьох місяців могла подати по безробіттю на дезокупаційні, це виплати по безробіттю. Якщо ви працювали, наприклад, тринадцять тижнів, то можете подати на виплати про безробіття. Що було далі? Офіціантом, звісно, мені сподобалось. Дуже цікава робота, більше з людьми потрібно розмовляти, але я вам скажу, і рухатись також там потрібно. З цими тарілками все швидко, все швидко. Але робота офіціантом більше мене відкрила на рахунок мови, більше мені було, мені було легше розмовляти з людьми, якісь нові слова я чула, як, де вони вживаються. Робота ця була сезонна, вона була на три місяці. Я відпрацювала два місяці, але ось цей директор мене потім ще направив до другого ресторану, щоб я відпрацювала усі ці тринадцять тижнів. Робота офіціантом мені подобалась тим, що мені не потрібно було вставати дуже сильно рано. Тобто мені було на десяту, на одинадцяту годину. Я могла нормально собі поспати. Але справа в тому, що робота офіціантом закінчувалась десь в дванадцятій ночі чи в час ночі. Але менше з тим, що мені вистачало цих годин, щоб поспати, щоб привести себе в порядок. Офіціантом це більше, я вам скажу, така робота, яка припала мені більше до душі. Більше я знаходилась між людьми. Що було далі? Після оцих тринадцяти тижнів, які я відпрацювала, я вирішила, що все, баста з мене цих робіт. Все-таки я хотіла подати на виплати по безробіттю. Я пішла в центр зайнятості, тобто Centro di Impiego називається на італійській мові, і вирішила я, зібрала усі свої контракти, зібрала усі документи і пішла подавати на дезокупаційні. Що мене чекало на цих дезокупаційних, який був для мене сюрприз, такий шок, що мене чекало, я вам розповім в наступному відео. Не пропустіть, це є дуже цікава історія, яка змінює дуже багато всього. Кому цікаво, підпишіться, щоб не пропустити нове відео про дезокупаційні. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба та не падати духом.